То є сорт Брайса. Посиніла. Так, це є хурма, окуліровка брунькою, яка робилася весною. Ось так виглядає приріст. Приживлення. В цьому місці. То хто не знає, то є сорт Ай-115. Ось тут. І ще є такі, що недавно проснулися. Зараз я перейду. Ось так. Такий проснувся. Молодець. В цьому місці вже давніше пішло. Тут є свіженький.
Так, і такий є. Тут брунька пішла. Видаляємо її. Тут брунька. Щось він в мене затримався. Ні, йде. Щось тут набухає. Ще не прокинувся. Поросль росте, видаляти потрібно. В цьому місці ще спить. Ось такий вже є. В цьому місці прокинувся. Ой, тут є маленький. Бруньки потрібно видаляти. Там є далі. Тут є. Так, зараз я перейду далі. То є наші баклажанчики такі. Вони були посаджені розсадою в лютому ще. Місце прививки. І такий він вже здоровенький. Тут проснувся. В цьому місці поки що спить. Ще один проснувся, ще один. В цьому місці є. І тут пішов. А це такий саджанець, що я його пропустив, не нащепив.
І вже не мав чим щепити, не мав бруньок. Так він в мене і стоїть. Росте. Так, що тут є? Бруньку видаляємо. Той поки що спить. В цьому місці пішов, який приріст вже. Так здалека. В цьому місці є. Так. Цей пішов. Свіженький. Тут щось набухає. Тут є. Той вже давно пішов, вже великий. Ось такий він вже. Тут була. Ні, прижилося. Я думав, що воно відстало. Але все одно потрібно перемотати. Щеплення було зроблено в приклад. Хоча тут ще є ще одна окуліровка брунькою. І в цьому місці пережато було. Вон там видно ось це місце, там такі тоненькі, воно було пережате. Я перемотав, дав такий костильок і змотав вгорі і внизу. І воно, як бачите, не сохне нічого, може якраз прийметься. Так би вже давно відломався. Такі ще маленькі є. Посипається. В цьому місці брунька набухла. Прививка. Так, а то є ті, що в горщиках. Так само починають прокидатися. Одна, друга. Ці вже давно прокинулися. Ось тут є.
Тут прокинулась. Якось так співпала їм погода, що вони зараз всі разом прокидаються. Так. Тут нічого не бачу. Тільки є лишня брунька чужа. Викинути її. Тут є. Ну, так воно виглядає. То щеплення, що я робив. Не знаю, чому воно тут не обрізане. Ага. Тут є щеплено в розщеп. І ще одно пішло брунькою. Щеплення. Два рази щепив. В цьому місці є. Ось так. Тут відкрилася брунька. Тут щось робиться. І тут є. Азиміна поскидала всі плоди. Ні одного плоду нема. Дуже помалу росте. Плоди ще є тільки на ось цій азиміні. Вона маленька. Ось тут є плоди. Один і другий. Такі вони. Не буду нічого говорити. Пізніше побачимо, що вийде. Ну, я не знаю, за рахунок плодів вона дуже слабенько росте. Там та має більший приріст, а та стоїть на місці.